Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на Першому міському і про все найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Масована атака на Кривий Ріг. Ворог атакував місто десятками ударних безпілотників. Внаслідок цього сталося загоряння сухостою, пошкоджено адмінбудівлю, складські приміщення, підприємство та 6 машин. На щастя, обійшлося без постраждалих. Всього темної пори доби в небі над Дніпропетровщиною збили 12 БПЛА. Від пізнього вечора агресор атакував також Нікопольщину. Удари витримали Нікополь та Марганецька громада. Вороже залізо пошкодило два багатоквартирних будинки, підприємство та авто. Напередодні протягом дня російські війська також обстрілювали Нікопольщину. Внаслідок отриманих поранень загинув 63-річний чоловік. В Марганецькій та Покровській громадах постраждали 5 будинків, господарські споруди та газогін, але там без постраждалих. В Донецькій області ворог за добу 21 раз обстріляв регіони, через що 3 людини загинули і ще троє поранені. Також майже 100 будинків пошкоджено і з лінії фронту евакуйовано 213 людей, в тому числі 21 дитину. Харківщина за минулу добу зазнала обстрілів кабами з РСЗВ та дронами, через що пошкоджено будинок та автомобіль. Ворог 9 разів атакував на Харківському та Куп'янському напрямках. Усі штурми відбиті. В Сумській області зазнали уражень 5 районів. За добу відбулось 25 обстрілів, на щастя, без постраждалих.
Ми в Україні будемо все робити, щоб домовленості спрацювали і щоб не було ударів. Але росіяни повинні знати і повинні усвідомлювати, якщо вони будуть завдавати ударів, то вони отримують сильну відповідь. І відповідальність буде на них. І якщо росіяни потім будуть розказувати байки, що нібито удари були не по енергетиці чи цивільній інфраструктурі, всі все побачать.
Продовжує потерпати від обстрілів Запорізька область. За минулу добу ворог завдав понад 300 ударів по 13 населених пунктах. Пошкоджені квартири, приватні будинки, авто, об'єкти інфраструктури, але без жертв. Не припиняє ворог атакувати і Херсонщину. Обстрілів зазнали 39 пунктів, пошкоджено дві багатоповерхівки, 12 приватних будинків, газогін та авто. Поранено трьох людей. Дронами ворог атакував і акваторію Очаківської громади на Миколаївщині. Наслідки ще уточнюються. Протягом минулої доби Сили оборони України нейтралізували ще понад 1200 російських окупантів, перетворили на металобрухт 77 одиниць автотехніки, 59 безпілотників, 17 гармат, 15 броньовиків, 5 танків. Наша авіація та ракетні війська вразили 9 районів зосередження особового складу та озброєння, один пункт управління, дві артилерійські системи та три важливі об'єкти. Українська ППО збила 56 шахедів і ще 48 дронів локаційно втратили без наслідків. Внаслідок активізації ворога протягом минулої доби українські оборонці зупинили 207 ворожих штурмів на різних напрямках. І в цілому за 1127 днів боротьби Сили оборони України зменшили ворожу орду на 370 літаків, 335 гелікоптерів, понад 10 тисяч танків, понад 21 тисячу броньовиків, більше 25 тисяч гармат, понад 30 тисяч безпілотників, понад 41 тисячу одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1300 РСЗВ, більше 3 тисяч крилатих ракет та понад 907 тисяч окупантів. Війна триває, і тисячі українських родин щодня стикаються із болем втрати. У Кривому Розі відкрили офіс громадської організації, що об'єднала понад 200 сімей загиблих, зниклих безвісти та полонених воїнів. Вони допомагають один одному витримати випробування війною, надають юридичну, соціальну та психологічну підтримку. А ще активно працюють для фронту, виготовляючи необхідне для наших захисників. Тож чим корисний буде цей офіс, розкажемо далі в сюжеті.
У Кривому Розі відкрили офіс громадської організації «Об'єднання солдатських матерів та родин захисників, захисниць Криворіжжя». Це місце, де матері, дружини, діти та інші родичі воїнів можуть знайти підтримку, допомогу, а головне – розуміння. Організація працює вже 10 років. Вона об'єднала понад 200 родин військовослужбовців, які загинули, зникли безвісти або перебувають у полоні. Тут кожен знаходить підтримку та допомогу у вирішенні соціальних, юридичних і медичних питань.
Сюди звертаються батьки зі своїми Ну, проблемами, будемо казати так. Якщо ми в змозі допомогти, ми можемо допомогти. Ні, ми зв'язуємося з тими людьми, які можуть допомогти. Допомагаємо хлопцям, військовим. У нас свій екіпаж є. В цьому екіпажі в нас дві людини їздять, і плюс волонтери, які допомагають. Ми тут робимо пунжики зажигательні. Раніше робили свічки, зараз робимо пунжики, відправляємо. В кожному ящику у нас по 1000 штук.
Тут не тільки допомагають з документами та психологічною підтримкою. В організації працюють волонтери, які виготовляють необхідні речі для фронту. Також особливу увагу приділяють дітям військових. Тут для них організовані безкоштовні поїздки в табори, навчання в комунальних закладах культури та спорту. Харчування в школах також оплачується з міського бюджету. Окрім цього, з початку війни допомога від міста надана більш ніж 200 військовим частинам на близько 2,6 мільярда гривень. Це один з найбільших показників по допомозі ЗСУ від усіх міст України.
Відкриття офісу громадської організації. Да, ми постаралися, щоб і приміщення було в гарному районі, і ремонт зробили, і там меблі надали, і все інше. Головне, щоб було пам'ять. Ніхто не буде забутий, нічий подвиг не буде забутий. Ми будемо завжди поруч. А вам будемо завжди просто дякувати за подвиг ваших дітей.
У новому приміщенні громадська організація зможе надавати гуманітарну допомогу, підтримку щодо медичної реабілітації, юридичні консультації, організовувати взаємодію з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Щоб звернутися за допомогою до громадської організації, телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Наймасштабніший проєкт з термомодернізації у Кривому Розі. 36 освітніх закладів отримують нові вікна, утеплення та сучасне опалення. Вже завершено перший етап, і результат вражає – мінус витрати, плюс комфорт. Тож як місто економить сотні тисяч гривень на опаленні та чи стане дітям тепліше? Дивіться в нашому наступному сюжеті. На місці побувала Анастасія Костенюк.
Тепло, комфорт і економія. Саме ці три складові стали основою масштабного проекту термомодернізації. 36 освітніх закладів Кривого Рогу – гімназії, ліцеї, дитячі садочки. Тепер вони споживатимуть менше енергії, а отже витрати на опалення зменшаться, а комфорт для дітей і педагогів зросте. І все це завдяки співпраці міста з Європейським банком реконструкції та розвитку.
Наш заклад в нашому районі Покровському – це самий завеликий заклад по кількості дітей. Він в свій час перевалював за 1000, але ж, ну, знаєте, що відбувається в країні. Зараз у нас 990 дітей. Це теж немало.
Хочу сказати, що заклад розташовано таким чином, що він близько біля річки, він дуже завеликий, має два корпуси, і тому завжди у нас були проблеми з теплом. Тобто завжди, як починаються холоди, ми завжди, будемо казати, відчували цю незручність, некомфортність і відсутність такого тепла, який необхідно. Але ж, дякуючи цьому проєкту, в якому ми попали в цей проєкт, на сьогодні ми можемо сказати, що покращилося.
З 2023 року тривають роботи з виконання першого етапу проекту. Вже завершена модернізація 6 закладів, а гімназія номер 78 на фінальній стадії. Сучасні металопластикові вікна, утеплені фасади, нові радіатори та індивідуальні теплові пункти. Лише у гімназії номер 126 встановлено понад 500 нових радіаторів, а економія теплової енергії складатиме 16%.
Гімназія 126 – це один з об'єктів лоту номер 1, який включатиме 7 об'єктів. І передбачається часткова термомодернізація, ну, тобто в залежності від споживання теплової енергії і ефекту, який буде після впровадження заходів. Заходи з термомодернізації передбачали влаштування двох індивідуальних теплових пунктах на основному корпусі і на корпусі початкової школи.
Загалом у рамках проекту утеплено 1670 метрів квадратних фасадів, встановлено 1435 метрів квадратних металопластикових вікон, замінено 12 108 метрів мереж опалення, встановлено 3912 радіаторів, 770 тисяч гривень щороку. Саме така економія для бюджету міста лише на одному закладі. І це лише перший етап. Попереду ще 29 освітніх закладів, які також отримують сучасні енергоефективні рішення.
Що тут зроблено? Повністю система опалення, це труби, конвертори, радіатори, встановлені теплові клапани і встановлено два ІТП, індивідуальних теплових пункти, плюс двері енергозберігаючі. Окрім того, що це підвищення комфорту і для дітей, і для педагогів, це ще й 16% економії на коштах для школи, що також важливо. 36 об'єктів – це добре. 7 з яких ми вже закінчуємо. 126 школа вже зроблена, вже все працює.
Кривий Ріг продовжує шлях до енергоефективності. У міськраді очікують схвалення контракту ЄБРР на другий етап проекту. А це ще більше комфорту для дітей та педагогів. І що важливо, менше витрат на опалення, а зекономлені кошти можна буде спрямувати на інші важливі міські ініціативи. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі сталися дві дорожньо-транспортні пригоди. Перша аварія трапилась на Дзержинці, де водій Рено, ймовірно, не переконавшись у безпеці маневру, почав повертати на проспект Героїв-Підпільників. В результаті він зіткнувся із «Шевроле», що рухалася проспектом Миру. Друге ДТП сталося на Свято-Миколаївській. Тут зіткнулися «Фольксваген» та «Шкода». Попередньо водій «Шкода», виїжджаючи з парковки, не пропустив «Фольксваген», який рухався в напрямку розв'язки. В результаті зіткнення «Шкода» отримала пошкодження бампера, «Фольксваген» подряпини та вм'ятину на крилі. На щастя, в обох аваріях люди не постраждали, і наразі поліція встановлює всі обставини ДТП. Доступ до актуальної інформації про роботу міських управлінь та департаментів, а також про наявні в різних районах міста суб'єкти господарської діяльності. В рамках проєкту «Система управління активами міста Кривого Рогу» відповідні дані вносяться в електронний формат. Це не тільки суттєво спростить доступ містян до актуальної інформації, а й стане одним з кроків на шляху поступового переведення документообігу на електронний формат, як того вимагає Міністерство цифрової трансформації. На засіданні відповідної тимчасової робочої групи з моніторингу проєкту побувала наша знімальна група.
Проєкт «Система управління активами міста Кривого Рогу» – це частина міської єдиної інформаційної системи. До неї вносять актуальні дані про окремі міські управління та департаменти, а також про діяльність суб'єктів господарської діяльності з різних сфер. Все для того, аби потрібна інформація була у вільному доступі в одному місці.
Маємо позитивну динаміку, розуміємо, що об'єм інформації та наборів даних, які є у розпорядників, достатньо великий, тому визначено додатковий час для внесення інформації, верифікації, і плануємо в наступному місяці провести новий збір, зріз фактично внесення інформації, даних до інформаційної системи.
Процес внесення, оновлення та розширення існуючих баз даних триває. Попередньо цей етап наповнення та верифікація реєстрів у геоінформаційній системі має тривати до 26 квітня цього року. Відповідне доручення отримали голови районів, що були присутні онлайн, а також керівники структурних підрозділів та комунальних підприємств.
Бази даних оновлюються, бази даних вносяться, бази даних верифікуються. Я хочу нагадати, колеги, що окрім внесення бази даних, повинен бути реалізований етап верифікації. Тобто дивіться самі, що саме ваші відповідальні вносять, як це виглядає і як ви виглядаєте на фоні інших підрозділів та служб.
Поступове переведення документообігу на електронний формат – це перспектива комунальних підприємств в тому числі. Це перший крок в можливості надання публічних онлайн-послуг мешканцям міста розпорядниками відповідних напрямків.
Для нас дуже важливо, актуально.
І багато мешканців міста звертаються до органів місцевого самоврядування. І ми повинні все зробити, щоб створити їм умови для життя. Одночасно, щоб всі ми працювали і розуміли, як це все працює в нашому місті.
Роботи в цьому напрямку тривають, адже курс на поступове переведення документообігу в електронну форму є не тільки вимогою Міністерства цифрової трансформації, а й вимогою сьогодення для зручності користування мешканців міста. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Зробити довкілля навколо себе кращим та зеленішим і вшанувати пам'ять талановитого музиканта Андрія Кузьменка, всім відомого як Кузьма Скрябін. Сьогодні у сквері, названому на його честь, висадили чергову порцію дерев. До акції долучились освітяни, активісти, спортсмени та небайдужі мешканці міста. Тож, як все відбулось та які саме дерева висаджували, далі у сюжеті. Він став легендою української музики та символом надії для своєї країни. Минуло вже 10 років з того часу, як Кузьма Скрябін дав свій останній концерт, після якого трагічно загинув в автокатастрофі поблизу Кривого Рогу. На його честь у сквері, названому його ім'ям, висадили дерева.
Сьогодні ми проводимо в 10-те акцію. Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя, а в його рамках висаджуємо клени, 35 кленів у сквері імені Кузьми Скрябіна.
Кожен бажаючий міг стати частиною цієї важливої ініціативи. До неї долучились освітяни, активісти, спортсмени та просто небайдужі мешканці міста. Олександр – один з тих, хто неодноразово брав участь в таких заходах, і цей раз не став для нього виключенням.
Ми разом з громадськими організаціями, з освітянами, зі спортивним сектором об'єдналися заради цієї події і приурочуючи цій події такий чудовий захід щодо висаджування дерев, кленів, щоб зробити наше місто дещо зеленішим і привабливішим.
Привчати до добрих справ варто змалку. Яскравий приклад – маленький учасник заходу Аристарх, для якого така подія стала справжнім відкриттям.
Я в перший раз посадив дерево у своєму житті. Я в перший раз сюди прийшов, мені дуже подобається.
За словами організаторів, лише 20-30% дерев приживаються на цій території. Але учасники продовжують вірити в краще та на постійній основі займаються висадкою дерев.
Перший міський також долучився до цієї доброї справи та висадив ось такий чудовий клен.
В народі кажуть, хочеш залишити після себе пам'ять та вагомий слід – посади дерево. А хочеш зробити добру справу – не відкладай її на потім. Тому не варто зволікати, потрібно змінювати світ навколо себе на краще своїми власними руками. Анастасія Тюріна, Андрій Яковлів, Наталя Болдинська, Перший міський.
Жести замість кнопок – це вже реальність. Юний винахідник Микита створив систему, що розпізнає рухи руки та перетворює ці жести на команди для 3D-об'єктів. Використовуючи дві камери і 3D-друковану основу, хлопець зробив великий крок в розвитку технологій. Ця інновація принесла йому срібло на конкурсі Informatics Ukraine, але найцікавіше ще попереду. Тепер Микита працює над тим, щоб можна було відчути віртуальні об'єкти реальними. Чи можливо це? Дивіться далі.
Микита ще з самого дитинства цікавився розробками. Малим програмував невеликий комп'ютер, а вже зараз займається 3D-проєктуванням. Нещодавно брав участь у національному конкурсі комп'ютерних проєктів Informatics Ukraine 2025. З понад двох сотень авторських робіт хлопець отримав срібло у своїй номінації.
Наразі програма відстежує три основні жести: це пересування, жест пересуває курсор, виділення, клік і переключення режиму для обертання об'єкта. Як з фізичною взаємодією пересування, обертання таке, як в реальному світі.
Микита працював над системою, де стереоскопічний модуль аналізує глибину руки, щоб перетворити жести на команди для керування 3D-об'єктами, забезпечуючи широкий спектр дій. Конструкція розробки проста – дві камери, а основа надрукована на 3D-принтері.
Мені цікаво думати над складними задачами, це як гарна вправа для розуму, мозку, і це не перша моя розробка. Взагалі спочатку це була програма для малювання за допомогою відстеження жестів, потім це переросло в керування та взаємодію з курсором віддалено, і фінальним етапом стала інтеграція 3D, взагалі, тому що просто на цьому ж конкурсі вона спочатку виглядала по-іншому, я просто керував курсором, але побачив, що в прошлому році був дуже схожий проєкт і прийшлося якось віддалятися, і це було так складніше, цікавіше.
На досягнутому хлопець зупинятися не збирається. Вже зараз працює над новим секретним проєктом. Проте для нас розкрив її таємницю. Він модернізує свою розробку так, щоб можна було відчувати віртуальні об'єкти реальними. Будемо стежити за розвитком таланту та розробок юного інженера. Слідкуйте за нашими соцмережами, щоб бути в курсі нових винаходів Микити. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
В парку імені Федора Мершавцева на волю випустили понад 200 рукокрилих. Але ще кілька місяців тому вони могли загинути, їх знаходили на балконах, в під'їздах, у віконних рамах та на будівельних об'єктах. Волонтери Українського центру реабілітації рукокрилих врятували кажанів, вигодували та підготували до повернення у природу. Які враження в людей та як відбувалося це дійство, дивіться далі.
У парку імені Федора Маршавцева криворізькі волонтери разом із мешканцями випустили на волю понад 200 врятованих кажанів. Ці рукокрилі були знайдені в оселях людей, на будівельних об'єктах та в інших місцях, де вони випадково опинилися взимку. Завдяки зусиллям Українського центру реабілітації рукокрилих усіх тварин успішно виходили та підготували до повернення в довкілля.
Всі кажани, які у нас є, це всі кажани, яких знаходили люди, передавали нам під час ремонтів балконів, заміни вікон, просто знаходили в себе в під'їзді під час зимового сезону. А взимку рукокрилі мають перебувати в сплячці, так само як ведмеді або їжаки, наприклад. Випуск кажанів – це публічна акція, до якої може доєднатись кожен охочий, взявши з собою перчатки і прийшовши в назначене місце в назначений час. Ми намагаємося повертати назад в ті міста кажанів, з яких вони приїхали.
Реабілітація кажанів займає кілька місяців. Фахівці годують їх, підтримують оптимальну температуру та поступово готують до випуску у природне середовище. Випуск на волю вже традиційна подія для міста. Подібні випуски рукокрилих проводять щороку. У Кривому Розі ця акція відбулася вже другий рік поспіль. Вона відкрита для всіх охочих. Достатньо взяти з собою рукавички та прийти у визначений час.
Пощастило мені також отримати свого кажанчика. А можу сказати, що мій відрізнявся від інших вилітів, тому що мій одразу полетів, чомусь він не хотів мене довго затримуватись, мабуть, не дуже сильно мене вподобав, <laughs> вирішив, що краще йому буде десь на волі. А так, емоції дуже класні, дуже класна атмосфера, багато людей, багато такого приємного галасу.
Летючі миші відіграють важливу роль у природі. Вони знищують шкідливих комах і сприяють біологічному балансу. Їхня популяція поступово скорочується через втручання людини, тому збереження рукокрилих має важливе значення.
Перший міський також долучився до такої ініціативи.
Якщо ви натрапили на кажана у своєму домі, не варто його проганяти чи викидати на двір. Найкраще звернутися до сайту Українського центру реабілітації рукокрилих. Фахівці пояснять, як діяти, щоб не нашкодити. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Тож, як бачимо, робити добрі справи можна і в найскладніші часи, і це чи не єдиний спосіб залишатися людиною. Підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах, Ютубі і Телеграм та будьте в курсі важливих подій першими. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.